Що таке крипта? Для когось в голові це гроші, Дубаї, успішні люди, мільйонери на яхтах та гелікоптерах. Абсолютна фінансова свобода та все, що асоціюється з успіхом. А хтось асоціює крипту зі скамом і вважає, що крім красивої картинки інфоциганів там нічого немає і заробити там неможливо. Я вирішив розібратися і зрозуміти, яких би результатів зміг досягнути новачок в крипті, який тільки-тільки починає свій шлях. І так як одним з найпопулярніших коментарів під моїми відео «Нікіта, покажи, як би виглядав шлях повного новачка в крипті», то я вирішив зробити це і зробити в форматі експерименту, під час якого повний новачок в крипті, без досвіду, без вкладень, виділяючи по декілька годин на день займатися криптою, та ми будемо бачити всі ці кроки і документувати, що і як буде відбуватися. Та найважливіше, яких результатів може досягнути та скільки заробити. І хтось може сказати: Нікіта, ну це ж не чесно, якщо будеш брати участь ти, ти п'ять років тусуєшся в крипті, ти багато що тут знаєш, ну, ну це буде нечесно. Хм, а хто сказав, що я буду учасником цього челенджу? Знайомтесь, це Єва. Це моя дівчина, вона вчитель англійської мови, працює з дітьми, а ще володар нагороди за найсмачнішу яєчню в регіоні Європа. Від мене, звичайно. Єва взагалі не розуміється в крипті. Все, що вона знає про крипту, це те, що її хлопець криптовалютчик, що вдома є їжа, ми кудись подорожуємо, вроді все нормально. Єдине, що її трохи бентежить, що хлопець досі не купив їй якусь там Бентлі, бо всі гроші в крипті. Єва займається своєю справою, вона навчає дітей, і це є основний дохід та основна діяльність, яка займає більшу частину її часу. Це, до речі, важливий момент, саме через це вона не зможе виділяти на крипту більше, ніж дві години на день. Тож, думаю, що контекст ми створили і можна починати. Перше потрібно почати з того, чим саме буде займатися Єва. В крипті абсолютно різні ніші: трейдинг, сейли, амбасадорки, ретродропи. І Єві потрібно обрати те, чим саме вона буде займатися під час експерименту. Як для новачка, який тільки починає розбиратися в крипті, я і порадив брати саме ретродропи і декілька криптоактивностей. В чому основна суть ретродропів та навколо чого люди тут заробляють? Тут ти можеш робити прості завдання в криптопроектах, за них отримувати монетки цього проекту, які одразу продавати за реальні гроші. Так колись було з проектом Farcaster, який роздав по тисячу двісті доларів своїм користувачам, які просто попали під максимально прості критерії, такі як десять лайків, десять коментарів і десять підписників на профілі. Як ви розумієте, то такі дії можна виконати в інстаграмі за тридцять хвилин, а криптопроекти платять навіть за такі прості дії реальними коштами, і завдяки цьому тут легко розвиватися новачку і, по суті, свій вільний час конвертувати в зароблені кошти. В середньому тут можна отримувати по тисячі доларів за кожний проект, виділяючи плюс-мінус по одній-дві години на день. Почати тут можна навіть без вкладень, і в реальній картині світу тут можна, виділяючи по одній-дві години на день, за декілька місяців вийти на дохід від трьох тисяч доларів. Ну і звичайно клас, що тут можна працювати абсолютно без графіку і з будь-якої точки світу.
Nice.
І навіть проблеми зі світлом тут не заважають, бо фактично самому можна вибирати графік, який виконувати ті чи інші активності. Ну і ще важливий момент. Потрібно розуміти, навіщо проектам роздавати кошти своїм користувачам. Просто так, по тисячі, по десятки тисяч доларів. Насправді все дуже просто. Проекти таким чином здобувають собі користувачів. Вони просто роблять маркетинг, як мінімум, для свого проекту. І таким чином в крипті все працює по фактично сарафанному радіо. Якщо якийсь проект в крипті дозволяє на собі заробити, то він потенційно більше отримує користувачів для свого продукту. І для них, як для будь-якого бізнесу, завжди вигідно мати чим більше клієнтів. Так само, як це буде умовно з Новою поштою, А Т Б та іншими бізнесами. Тому для них це система він-він, і це вже працює останні декілька років і буде працювати і надалі, бо це зараз генерує для криптопроєктів найкращих юзерів. До речі, ретродропи – це в цілому основна ніша, якою я займаюся в крипті, і за весь час я на ній заробив більше двохсот тисяч доларів. І зараз в мене є урок безкоштовний, який ти можеш подивитися, в якому я більш детально розказав, що таке в цілому крипта, як вона працює, що таке ретродропи, де тут в цілому заробляються кошти. Також розказав в цьому відео, як тут вийти на стабільний додатковий заробіток, і також дав, що важливо, чіткий план дій, як навіть повний новачок може вийти тут на стабільний заробіток в три тисячі доларів, виділяючи по одній-дві годині на день. Я посилання на цей урок залишу в описі під цим відео, тож переходь і дивись. Так, щось я тут забовтався, давайте переходити до основи і дивитися, з чого саме буде починати працювати повний новачок в крипті, які саме дії буде робити та який же результат вийде. До речі, я цей челендж вів в прямому ефірі в своєму інстаграмі та телеграмі. Якщо ви туди не підписані, то багато чого втрачаєте. Підписуйтесь. Звичайно, Єва не розбереться в крипті, якщо вона просто опиниться в цьому криптосвіті одна, з якимись там ай ді о, ай сі о, ретродропами, стейкінгами і іншими незрозумілими словами. Що на початку Єва може звернутися до чат джі пі ті, який може підказати Єві термінологію, розказати, що значать які слова в крипті. Однак для практичних результатів Єві потрібні практичні знання. Саме тому я дам їй своє навчання, і вона буде йти по його програмі. Її перший день почався в цілому з розуміння, що таке крипта, як тут це працює, з базових реєструваннях на бірж і так далі. Тож декілька годин практичної та теоретичної інфи, після якої Єва пішла працювати. Давайте в Єви візьмемо перший фідбек.
Ну, сьогодні була тільки теорія, я дивилась там всякі відосики і так далі. І були деякі маленькі питання, але я задавала їх Олегу та Радіону, кураторам. І все цікаво, все щось нове, все хочеться подивитися швиденько і клас, мені подобається. Але поки що нічого не зробила, але це поки.
Ну, так ти нічого не робила поки що, щоб, типа, з практичних дій.
Ну так, <laughs> поки що відосики тільки.
Ага. Коротше, теорія складно чи нормально? Можна їхати.
Нормально, можна їхати.
Добре.
Результатом першого дня у Єви вийшло нуль доларів. Але це окей. Перший день Єва взагалі нічого не знає про крипту, вона починає хоч розуміти, що таке ю ес ді ти, біткоін, як то взагалі працює, що такі біржі і так далі. Це окей, тому це не втрачений день точно, а це побудова фундаменту, на якому наступні всі дні будуть будуватись результати. Тож переходимо на день два. День номер два Єва почала робити свої перші дії. Так як Єва починала зовсім без вкладень і їй потрібно було максимально швидко заробити свої перші кошти, то їй знадобилось використати метод продажі аккаунтів. Що це значить? Це коли ви маєте аккаунти якихось певних платформ та продаєте їх тим, хто хоче масштабуватись. Як це працює? Умовно є платформа CoinList. На цій платформі відбуваються різні активності, і головна суть цих активностей, що вони є на певну обмежену суму. І якщо на якійсь події умовно стоїть ліміт в триста доларів на участь в ній, то маючи три тисячі доларів, вам потрібно створити десять таких аккаунтів. А через те, що в крипті є люди, в яких є і по три, і по тридцять тисяч доларів, то їм потрібна величезна кількість аккаунтів для участі. Однак через те, що в них немає або бажання, або просто часу створювати всі ці аккаунти, то вони їх купляють. Таким чином, люди, в яких є просто вільний час, вони можуть заробити свої перші кошти без вкладень в крипті вже того ж самого дня. В Єви якраз є вільний час на реєстрацію, а в цих ребят є гроші на покупку цих аккаунтів. Саме цим сьогодні і буде робити Єва результати, починаючи з нуля.
Так, в мене вже там Єва кличе, і я так розумію, в неї вже щось вийшло. Зараз будемо дивитись. Ой-ой-ой, п'ятдесят три долара, та ти що? Це новий криптовалютчик в сім'ї, це що з'явився? Розказуй, що ти тут зробила вже?
Я зареєструвала три аккаунти і продала їх.
Ага. Ага, окей, бачу, Binance, Bybit, O K X.
Угу.
Окей, зробила, домовилась про ціну, да? Скільки на тебе це часу пішло?
Ну, на один аккаунт десь хвилин десять.
Що в тебе ще по планам сьогодні? Ще будеш робити ці?
Ну, звісно.
Ага, окей, окей. Тобто це ще не кінець на сьогодні.
<laughs> Ні.
Окей, ну все, вже перші п'ятдесят доларів є. Let's go!
Загалом за другий день Єва змогла заробити п'ятдесят три долара вранці і до вечора ще заробити близько сімдесят доларів. Тотал вийшло сто тридцять доларів. Фактично без вкладень вона вже змогла побудувати свій перший стартовий капітал в крипті буквально за декілька простих дій. Починаємо день три. Сьогодні Єва продовжує заробляти без вкладень та продає аккаунти. Також Єва продовжує навчатися та вже дивиться уроки про ретродропи і як робити активності всередині проєктів. Чи важко Єві в цьому розібратись? Давайте візьмемо в неї фідбек.
Так, ну що, в тебе сьогодні день третій.
Угу.
Розказуй, як в тебе по часу, чи все встигаєш.
Так, я витрачаю на це десь година або дві в день, і цього достатньо, щоб зробити все, що я планую. Я сьогодні продавала аккаунти і повивчала ще теорію. Зараз же буду бігти проводити урок, тому дві години в день з головою достатньо.
Я, як і промовляла, да, це на початку.
Так, так, так.
В результаті третього дня Єва ще не продавала аккаунти, і в неї зараз в кишені сто дев'яносто два долари. І база знань, яка їй потрібна для наступних кроків заробітку. Поїхали до дня номер чотири. Сьогодні Єва знайшла проект Polymarket. Це один з проєктів, який є в нашому Діскорді, на який є покроковий гайд. Самі гайди побудовані максимально просто з Стрілочки за стрілочкою показано, що потрібно робити. Тож навіть Єва зі своїм чотирьохденним досвідом в крипті може в них розібратись. Чим Єва займалася в Полімаркеті? По суті, Полімаркет – це платформа передбачень, де є купа подій і на кожну з активностей можна взяти участь. Прикладом таких активностей можуть бути будь-які події взагалі в світі. Десь це може бути вибори в якійсь країні, десь футбольний матч, а десь Олімпійські ігри.
Пропало все.
Загалом для отримання винагород в ретродропах важливою штукою є те, щоб просто провзаємодіяти з платформою. Для цього не обов'язково ризикувати та робити в цілому якісь дії, де можна втратити кошти. В контексті Єви в неї буде невеликий ризик саме через те, що в неї дуже обмежені сроки. Тому в плані її підходу він буде результативний, однак з невеличким ризиком. Якщо мати запас в більше по часу, то можна робити це набагато безпечніше. Однак наш експеримент на то і експеримент, щоб подивитися в найнапруженіших умовах, який результат можна зробити новачку. Всі дії в цьому проєкті вона буде робити по покрокових гайдах в нашому ком'юніті, де по суті крок за кроком розказано, що потрібно робити, аби найефективніше заробляти на цих проєктах.
Так, я думав, що попередні сторіс будуть в мене останні на сьогодні, однак Єва вирішила змінити мої плани. триста тридцять шість доларів, сто тридцять шість доларів плюсом. Розказуй, що це вообще за безпреділ.
Це я пророблювала полімаркет, і в мене тут був гайд перший, другий в Діскорді.
Ага. Де взяла? Ага.
Це все було тут. Проробила все, що треба було, і ось такий от крутий результат на сьогодні.
Результат дня номер чотири плюс сто тридцять шість доларів на балансі. І загальна сума зароблених коштів на четвертий день челенджу ось така. На п'ятий день Єва попросила влаштувати собі вихідний і зробила такий chill day, під час якого вона вже святкувала невеличку перемогу, бо фактично вже за цей період вона заробила більшу частину своєї заробітної плати, за яку вона працює цілий місяць репетитором. А ось день шостий в Єви почався взагалі не так, як ми на це очікували. І насправді цей день поставив весь челендж під сумнів і велику загрозу реалізації.
Ну давай, заходь, мій горе-трейдер, показуй, що в тебе відбулося.
Я потратила тридцять баксів на цей трейдинг.
Мінус тридцять баксів. А поясни мені, навіщо ти взагалі туди полізла?
Я думаю, ну подивлюсь якісь відосики в YouTube, заходжу. Говорять, монетка впала, зараз взлетить. Ну, не взлетіла.
Угу. Злетіло на мінус тридцять баксів. Насправді, от зараз, в цей момент, шостий день в нас челенджу, і в нас десь там двадцять відсотків тільки грошей зароблено від тих, що ми планували, ну окей, двадцять п'ять. Але ну реально челендж зараз під загрозою, ти розумієш це, да?
Угу.
Що ми можемо не виконати ціль просто через якісь такі необачні дії.
Насправді ситуація з трейдингом, як у Єви, вона доволі знайома мені, бо я зустрічаю сотні новачків кожного місяця, які хочуть навчитися робити результати в крипті. І більшість з них якраз починає з трейдингу. Однак це велика помилка, бо щоб робити результати реальні на трейдингу, потрібно як мінімум по чотири-п'ять років бути постійно в ринку, і тільки після цього будуть результати. Насправді я знаю людей, які і заробляли, і втрачали на трейдингу десятки, сотні тисяч доларів. Однак є важлива штука, яка називається статистика, яка показує, що на трейдингу дев'яносто вісім відсотків новачків в перші роки своєї роботи втрачають всі кошти, що в них є. І ті, хто починає в крипті з стартової точки, важливо зробити фокус саме на стабільні способи заробітку, щоб на базі них побудувати свій перший заробіток. Єва хоч і була трохи засмучена в цей день, однак вона пам'ятала свої результати перших днів і розуміє, що, повернувшись до правильного підходу, в неї все вийде. Цим вона і займеться наступними днями. Сьогодні Єва продовжує пророблювати проект Polymarket по покроковим гайдам, а також сьогодні вона скористається одним топовим інструментом, який допоможе їй зробити ще більше результати.
Поки ми вийшли з Євою на кофійочок, Єва продовжує працювати. Розкажи нам, що ти робиш, що ти зараз використовуєш.
Я зараз використовую ей ай-бот, це штучний інтелект, який підбирає під мене, під мій вільний час та під мій капітал, який проект я можу зараз проробляти.
Коротше, давайте трішки більше вам розкажу.
Це один з інструментів в нашому ком'юніті, в який ми вклали близько десяти тисяч доларів в розробку, і це того вартувало на сто відсотків. Що це за бот? Він допомагає індивідуально під людину знаходити проекти, які їй зараз максимально влучно робити для найбільшого результату. Штучний інтелект аналізує базу проєктів та підбирає проєкт індивідуально під людину, виходячи з їх досвіду, бюджету та вільного часу на день. І саме цей ей ай-бот підказує Єві ще одну активність, якою вона буде займатися наступними днями. День номер сім Єва закінчує на відмітці в шістсот двадцять чотири долари і продовжує свій шлях далі. Давайте в Єви візьмемо фідбек.
Так, Єва, я до тебе. Брати фідбек, розказуй, як в тебе все виходить.
Ну, вже більшу частину челенджу пройшла, і все дуже чітко, все класно, на все вистачає часу, і я дуже задоволена.
Так. Що думаєш про твої результати під час вихідного дня?
Я дуже здивувалась тим, що навіть вихідний свій день я змогла зробити гроші. І це дуже приємно здивувало.
Ну, це прям. Все, да. Фінансова грамотність, <laughs> пасивний доход, правильно?
День номер вісім, і сьогодні я вирішив зробити Єві одну цікаву активність. Я вирішив організувати їй зустріч зі студентом, який зробив результат вже в десяток разів більше, ніж в неї, аби трохи її змотивувати та подивитися, чи захоче вона далі після челенджу також займатися криптою. Ну а друга причина, чому я вирішив влаштувати цю зустріч, це те, що почав бачити, що в Єви трошки почала знижатися мотивація. Та Єва почала сумніватися, чи зможе вона все ж таки пройти челендж та заробити п'ятдесят тисяч гривень за десять днів. Я покликав Тараса. Це мій студент, він заробив більше чотирнадцяти тисяч доларів на ретродропах та купив собі машину. Зустрілись ми приблизно на півтори годинки, Єва змогла задати Тарасу всі запитання, та по її очах я побачив, що настрій в неї значно піднявся. Ми повернулись додому, Єва вирішила попрацювати ще годинку. День номер дев'ять. Єва продовжувала робити всі ті самі дії та розпочала свій день з балансом вісімсот сімдесят п'ять доларів. Останні декілька днів паралельно з полімаркетом Єва зробила ставку на проект, який дав їй ей ай-бот. Це був проект Monad, і якраз на десятий день нашого челенджу випадав результат цього проекту. Як Єва буде заробляти на проекті Monad? Проект Monad, як багато інших проектів, роблять такі активності, як продажу своїх токенів по дуже заниженій ціні. Вони це роблять спеціально для того, щоб зробити додатковий маркетинг для свого проекту. По суті, проект дає купити своїх токенів на певну суму по ціні в декілька разів вигідніше, ніж токен буде коштувати через декілька днів. Десятий день челенджу.
Фінальний день, під час якого ми дізнаємось, чи зможе Єва реалізувати свою ціль та за десять днів заробити п'ятдесят тисяч гривень. Фінальна активність, в якій бере участь Єва, це Монад. І результати цього проекту ми дізнаємося ближче до вечора.
Давай, показуй. Офигеть!
Перевиповнила навіть.
Офигеть!
Я не знаю, як це взагалі.
Не, ну как не знаєш?
Ну, я знаю, але я, я не очікувала, що таке буде.
Ти поки що не віриш, да?
Я все ще не вірю, що в мене є така цифра зараз на, на карті, і це зробила я, і офігіть.
Офігеть. Давайте зараз покажу вам, що було останнє, на чому Єва зробила результат. Коротше, я навіть записував спеціально такий відосик, де показую двадцять друге число.
Зараз двадцять друге число, шістнадцять сорок три, Єва зараз бере участь в сейлі Монаду.
Це якраз sale Монаду, це була остання активність, яку Єві дав ей ай-бот, і вона там заробила якраз останню ту суму до п'ятдесяти чотирьох тисяч.
Так, в Єви вийшло за десять днів реалізувати свою ціль та заробити п'ятдесят тисяч гривень, навіть трошки більше. Результат Єви за десять днів челенджу вийшов п'ятдесят три тисячі гривень, це тисяча двісті тридцять доларів. Це при всьому тому, що Єва починала свій шлях з повного нуля по знаннях, повного нуля по грошах та виділяла на це по декілька годин на день, комбінуючи з основною роботою. Для Єви це дійсно була дуже важлива подія, та ми вирішили відмітити і поїхати до готельчику, де є найкласніша спа у Варшаві. Ну і звичайно, за рахунок Єви переможця нашого челенджу. Поки ми з Євою сиділи у спа, вона мені розказала, що насправді сильно змотивувалася та буде продовжувати далі пророблювати проекти, з чим я їй побажаю удачі. До речі, через декілька днів Єва вирішила виконати ще одну свою мрію. Зібрала валізу, взяла подружку і вони разом полетіли в Бангкок. Єва поспілкувалася з тайцями, поїла мангустинів та поїздила на тук-туку. Я був максимально радий за неї і радий, що саме вона змогла реалізувати свою мрію. Ось така цікава історія в нас виходить. Я вам показав шлях новачка, яким би він виглядав з усіма його підводними каменями та результатами за дуже короткий проміжок часу. По суті, важливий висновок цієї історії – це те, що все в нашому світі можливо. Головне – правильний підхід та діяти. Пам'ятайте одну важливу річ, що наше життя сильно обмежене по часу. І якщо не ви, то ніхто не зробить ваше життя кращим. До речі, в описі під цим відео я залишив урок, в якому розказав, що таке крипта в цілому, розказав, як тут зробити додаткове джерело доходу, не ризикуючи, та дав чіткий план, як тут виходити на стабільний заробіток від трьох тисяч доларів, виділяючи на одну-дві години на день. Ті, кому дійсно потрібно досягти таких результатів, то заходьте в опис під цим відео і дивіться урок. А з вами був Нікіта, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал і побачимось з вами у наступних відео.